Мої дорогенькі, доброго вам дня. Ну що, сьогодні у нас неділя. Звичайно, відео буде пізніше. А я прийшла на каву до моєї подружки Валюші. Ви знаєте її? Всі бачили? Я дуже багато знімала у неї квітів. У неї дуже багато квітів, дуже і дуже. Я багато знімала, Валюша продавала, я їх пакувала і вам відправляла. А зараз я прийшла на каву. І хочу вам зняти квіти. Квіти дуже і дуже гарні. Але вони будуть в кінці. Мої дорогенькі, бачите, це теж краса. Валюша не хоче категорично зніматися. Категорично. Можливо, колись, коли ми дуже гарно розкрутимося, тому що я ж, жіночка мені одна писала, що я заробляю гроші на валяних квітах. Але ж я ніколи в жодному відео не сказала, що то мої квіти. Я завжди кажу, що квіти Валюші. Ну, це ж зрозуміло, так? Валічка мені дозволяє знімати, тому саме головне, щоб у мене був її дозвіл і щоб їй це подобалося. А все інше нам зовсім не цікаво. Так що, бачите, ось налісники із творогом, і джемом, і моя кава. Я вже прийшла, уже все готово. Звичайно, що ми п'ємо на кухні. У Валі дуже гарна кухня і взагалі дуже гарний будинок. І у будинку все дуже гарно. Але поки що це тільки для мене. Але мені приємно, бачите, я прийшла уже налісники піджарені, з джемом. Вона хотіла ще сметанки положити, але я джем і сметанка, якщо разом, не полюбляю. І гаряча кава. І зараз ми будемо насолоджуватися. І це дуже приємно, коли я можу собі дозволити. Подружка позвонила і каже, я ще не пила кави, запрошую. І я швиденько раз і прийшла. Прийшла, і мені приємно, що вже все готово, вже підігріто і налито. Отаке життя. Ну, такими моментами життя треба насолоджуватися. Тому що, звичайно, час дуже і дуже тяжкий. Зараз я вам покажу про цю красу. Зараз покажу.
А поки що покажу вам ось оці валюшини різдвяники. Бачите, які вони гарнющі, всі різні. Так що, якщо ви думаєте, у неї дуже їх багато, і на другому поверсі там якраз вони зараз квітнуть. Це такий рожевий. Це ось буде такий квітнути, такого кольору. Мені здається, що це теж такий. Але бачите, які вони у неї всі в квітах. Які вони всі в квітах. І яка це краса. Відео буде невелике, тому що буду ще знімати на вулиці, мабуть, тому що вже йде моросявка. Тому ось такі різдвяники. На другому поверсі ще їх багато горщиків. Краса й красотень. От я не знаю, у мене чогось з ними не складається, вони у мене не квітнуть. У мене теж колись було багато, не квітнуть. Там ще валі є білі, ще якісь кольори. Так що, бачите, отака краса. Але ж, мої дорогенькі, ви оце бачите? А оце ви бачите чи ні? А оце ви бачите чи ні? Я вам скажу, що я дуже поважаю Валю, тому що Валя сидить на кухні і буде чути. Ну, вона може це відео <laughs> подивитися, розумієте? Тому що вона дуже-дуже гарна господиня, дуже велика трудяшка, просто дуже. Свої 71 рік вона дуже-дуже велика трудяшка. Вона завжди така. Вона дуже така працьовита і, розумієте, завжди живе для своєї сім'ї. Вона дуже гарна господиня і вона дуже мудра, розумна жіночка, яка виховала достойних дітей. У Валі діти дуже такі достойні, розумні, які поважають маму, тому що Валін чоловік помер. Такий час у нас був в Україні, а в нас в селищі особливо, що наркомани вбивали людей. Тому Валічка поховала чоловіка свого, дуже гарний в неї був чоловік, теж розумний, трудяга. Ну і так сталося. Вона його доглядала дуже довго, тому що такий був період, що чоловік майже був лежачий. Навіть мій чоловік, коли вона його водила по вулицях, то мій чоловік приходив і казав, каже, знову Валя тягне його на собі. Так вона його вчила ходити. Тому дуже і дуже непростий шлях. Але вона зберегла свою мудрість, жіночу, мамину мудрість. І Все життя вона присвятила дітям. Тому й діти у неї розумні, виховані, діти чемні, діти займаються бізнесом, а це все не так просто, тому що людину треба виховати з дитинства, привити їй ту науку, що в житті нічого так просто не буває. Дуже файні онуки, теж розумні, працюють в таких гарних фірмах, розумні діти. І я її за це дуже поважаю, тому що в наш час сім'я – це дуже і дуже важливо. А виховати достойних дітей – це дуже і дуже непросто. І ось Валічка має донечку, красуню, дуже гарна дівчина, просто Альона, ну, що є, то є, з усіх сторін. Красуня, розумничка, працює в дуже такій гарній фірмі, де її поважають, а я її просто обожнюю і люблю, і вся наша родина. І ось такі красуні подарували ось такі гарні квіти. Ви дивіться, ви це бачите чи ні? Їх тут 100 штук, <laughs> а можливо і більше, тому що ми нарахували 100, а потім кинули вже. Бачили, яка краса? Яка краса! Мені Альона дозволила зняти, тому що це, звичайно, подарували їй. Але мені вона дозволила зняти. Я вам скажу, що, ну, от я ж, як вам сказати, зараз то ми звали вже ж такі зовсім, як казала покійна Гурченко, на 16, так? Але ж коли навіть я була молода і дуже гарна, <laughs> мені не дарували стільки квітів. Не дарували. Не знайшовся той, хто б мені подарував оцю красу. Тому мені дуже приємно, Альона, мені дуже приємно, тому що ти цих квітів коштуєш. Ти навіть більше коштуєш, чим ці квіти, тому що такі квіти дарують людям, яких дуже і дуже поважають. Краса. Краса і красотень. Краса і красотень.
Скажи, що один букет не вліз у два горшки.
<laughs> Валя хотіла вчора їх поставити в один великий горщик, В один великий горщик. Але <laughs> не могла ніяк їх все там сунути. Така дуже в неї гарна, чудова була ваза, вона її розбила, бо не влазили, бачите? Тому стоять у двох горщиках. Ну, звичайно, щоб поставити таку красу, треба їй ставити якесь велике-велике відро або якийсь такий великий дуже вже горщик, тому що, звичайно, що квітів багато і квіти гарнющі. Да, приємно. Мені дуже приємно, Альоночка, мені приємно, що тебе так поважають. Це, ну, я не знаю, це такі, як кажуть, оберемки троянд не всім дарують. Тому ти дуже-дуже великий молодець. Просто великий. Ну і що, мої дорогенькі, напишіть, вам таке дарували чи ні? Мені ні. І вже, мабуть, не подарують. <laughs> Тому що вже ж... Валя, правда, нам зовсім не по 16. Все.
Господи, хто там просив, хто подарив.
<laughs> Да. Так що така краса. Така краса і красотень.
Кроме сина ніхто не подарив.
Ну, син тобі подарував, теж діти ж подарували, ми ж знімали. Ну, а це, звичайно, різдвяники. А це, звичайно, різдвяники, теж краса. Ну, Валі не так багато квітів в вазонах, але дещо є. І вона її дуже полюбляє. І вони її.
Бо запрет. Запрет.
Да, запрет. <laughs> Альона не любить у будинку багато, щоб було сміття разного. Тому вона дуже, дуже і дуже за цим дивиться, навіть дуже. Ну що, мої дорогенькі, красу я вам зняла. Вам усім гарного дня, гарного вечора, тихої ночі. Насолоджуйтесь, тому що квіти дуже-дуже гарні. А ми будемо пити каву, тому що, бачите, вже млинці і кава, і ми будемо зараз теж насолоджуватися. Дві дорослі жіночки. Ой, краса і красотень.